Понад 100 волинських громад прийняли рішення про перехід в Православну церкву України. Усі вони колись підпорядковувалися Українській православній церкві, яку в народі називають Московським патріархатом. З них лише одна, Жидичинська, зробила все юридично правильно, переоформивши документи в управлінні культури і релігій.
Станом на сьогодні подані документи ще села Скобелка. Вони будуть на розгляді. Відповідно, буде прийнято розпорядження голови щодо реєстрації статуту і розпочнемо процедуру реєстрації цієї громади.
Решта громад ще не донесли документи до управління. Переходити в ПЦУ мають і релігійні організації, підпорядковані Київському патріархату та Українській автокефальній православній церкві. Ці громади також мають проводити зібрання вірян та приймати рішення про приєднання до новоствореної ПЦУ. Щоправда, саме вони ставати канонічними не поспішають.
На сьогодні поки проведені збори в громадах Московського патріархату, Київського патріархату поки що офіційно переходів немає.
17 січня Петро Порошенко підписав закон про зміни до двох законів України. Зокрема, у статті 18 закону про свободу совісті та релігійні організації чітко сказано, що забороняється вчиняти будь-які дії, наслідком яких може стати відчудження майна релігійної організації, зокрема його продаж, обмін, передача у заставу, встановлення іпотеки, безоплатна передача у власність та управління інших осіб до завершення процедури зміни своєї підлеглості у канонічних та організаційних питаннях. Тобто за зрізання замків із храму, який офіційно ще не переоформлений, передбачена відповідальність. Другий закон, до якого внесли зміни, про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тут сказано, що статути, положення релігійних організацій мають бути приведені у відповідність упродовж року, тобто до 17 січня 2020-го. Нині на Волині діють 1667 релігійних організацій, з них громад Московського патріархату було 671, Київського – 415, автокефальних налічувалося 17.